Ну що, друзі, той ще той самий вечір, а я все ніяк виїхати не можу звідси. Е, пішов трендяк, тренд такий, трешак для мене, тренд для вас, е, крупномірів. Це ось чотирьох-п'ятирічки, е, в прикопі вони були. Два роки вони так стояли. Ну як стояли? Росли і плодоносили. То щоб не бути таким, що комусь запропонував, комусь ні. Ось показую вам ось цю машину. Це просто самоліт. Тут, ну, ну цей більший, цей трошки менший. Ну, от, ну, по сортам різне. Ось, дивіться. Тут же і поросль лізе і все. Я їх буду окультурювати, обрізати і відправляю. Яка фішка цих? Це були посаджені вони, з них бірки відпали два сезони тому. Тому мені просто жалко було їх викидати. І я їх посадив в присипку зробив. Вони фактично чуть-чуть заглибив і тирсою, тирсою, тирсою присипав. Ось дивіться. Ось які красені. Тут їх прямо пучок такий. Ну як пучок, один біля одного я ставив. З сережками. Це, до речі, я визначив уже, цей заплодив, це сорт шедевр. Я не знав, що за сорт. Тепер знаю, це шедевр чотирьохрічки потужні. Ну, файні, файні чотирьохрічки. Ось, е, одна кучка, тут не знаю що. Тут теж, дивіться, вище мене, це два метри. Такі телята, вже з сережками, все суперово. Ось, далі йде. Тут щось написано, але так як це я чисто припускав, тому я не можу сказати точно. Але в чому фішечка? О, бачите, ось. Ось вам і горішки вже заплодив. Ха. А ну глянемо. Маленький, понятно, бо рослина якби без догляду росте. Так я не роздавлю. Ну зараз правою. О, єсть. Будь ласка, ядро. Ха-ха. Це в нас сорт Долинський, я вже побачив по плюсці. М? Пальцем чуть прижав. Це в нас пуч, пучок Долинського, буду знати. Ось, і так пішло, пішло. Ось такі красені людям декільком я запропонував, дуже зайшло. Тут є, до речі, десь тут є трапезунт, точно, є Караманівський. Ну, шедевр вже побачили, Долинський побачили, Кавказ, Футкурамі, Пиріжок.
Тут всі такі файні сорти, просто що я не знаю, де який. Людина бере, в нього вони заплодоносять, і я йому визначу просто-напросто, де який сорт, він собі схему напише. І це не одна людина вже бере, вже декілька людей. Їх не так багато, я думаю, тут, якщо з шедевром, то штук тридцять. Ось такі красені. Е, фішечка, я даю від вартості за ці саджанці, за те, що не знаю, що це за сорт, поки що заплодоносить у вас, і я вам його визначу без проблем. Я даю знижку двадцять відсотків. Е, ще п'ятнадцять відсотків від цієї вартості я відправлю волонтеру рівненському, доволі потужний. Щонеділі він, кожного тижня він їздить на схід до хлопців, бойові дії. Тому така ситуація. І так я буду потрошки йому виділяти коштів. Ось, ось така ситуація. Ось така ситуація. Класна штука, люди зацінили. Шедевр навіть підписаний, ось бачите. Шедевр. Люди зацінили і, ну, ви що, це просто машина, це не якась там нещасна однорічка, це потужна рослина. От, тому якось так. Все, працюю далі. Зараз ще мені треба. Так, а ну гляну сам. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Мені ще треба три штуки, сім штук замовили. Зараз он з цього красення візьму і ще візьму, і шедевра одного. От. Тому якось так. Все, друзі, всім миру, почуємось, працюємо.